Контрабанду організував сорокасемирічний мешканець Ковельщини, залучивши до цього тридцятидворічного односельчанина. Придбаний у Європі товар розвантажували поблизу кордону, а для везення в Україну залучали людей з автомобілями. Вони й допомагали доправити його дрібними партіями до організаторів, розповів прокурор Волинської області Дмитро Чепіжак. Відповідно до законодавства, фізична особа має право ввозити вантажу на суму не більше п'ятисот євро і не більше п'ятдесяти кілограмів.
Іноді транспортні засоби, завантажені товаром, заїжджали на митну територію України. Потім, за сприяння посадовців Львівської митниці, проїжджали безперешкодно кордон та їхали, розвантажувались на склад у Львівській області, повертались на митницю. Митники вже фотографували пусті буси і звітувалися своєму керівництву про те, що на територію України фактично заїхали пусті буси. Так як товари потрапляли в Україну контрабандним шляхом, до схеми ще були задіяні працівники кур'єрської служби одного з ковельських, одного з ковельських підприємств, які виготовляли фіктивно товарні супровідні документи.
Ввозили товар через пункти пропуску Львівської і Волинської областей. Осідав він у Ковелі і на Львівщині в причетного до схеми митника. Під час обшуків у Ковелі знайшли автозапчастини, деталі до комп'ютерів, радіолокаційні системи, медичне обладнання, електронні системи сигналізації, парфуми. Вилучено й чорнову бухгалтерію, сервери, товаросупровідні документи. У львівського митника вилучили понад сто тисяч гривень, майже сорок тисяч доларів, більше восьмисот євро, понад десять тисяч злотих, ювелірні вироби та бурштин. Вивчається причетність до справи інших митників, у тому числі й волинських, додав перший заступник голови Державної фіскальної служби у Волинській області Олег Герикович.
А поки йому не пред'явлена підозра, його ми поки не відсторонюємо від посади, ще не визначено кваліфікацію його діянь. Це все ще в першочерговому, перш, пер, першочерговому стані знаходиться. Тільки вчора в нього проведені відповідні заходи.
В пунктах пропуску створені ряд мобільних груп, які відпрацьовують волинську митницю. Тому е, організатори даної схеми мали можливість переміщувати даний товар через львівську митницю, налагодивши там канал, який безпосередньо сприяв і був нами задокументований щодо переміщення саме цієї категорії товару через львівські пункти пропуску. Тому вони попали в поле зору і задокументовані як учасники процесу, які сприяли безпосередньо переміщенню такого виду товару.
Схему відпрацьовували три місяці, слідчі дії тривають, хочуть вивчити справу детальніше і зібрати більше фактів. Не виключають, що діяла група. Обшуки проводили і на складах Київщини, й Одещини. За камерами відеонагляду мають з'ясувати, коли який товар завозили. чотири цілих дві десятих мільйона гривень – це попередня оцінка вантажу, який вилучили на гарячому. Остаточну суму мають назвати фахівці.